Вчора у нас було барбекю, ми трошки там засиділись, скажімо так, да? А сьогодні зранку, от зараз ми їдемо в Братиславу. Перший раз в житті, я ніколи там не був. А ми живемо, типу, нам їхати час. Короче, да, трошки не саме приятне состояние, як ви розумієте. Хочеться лягти спати. Ну нічого. Погнали збиратися далі. Да, ну.
У нас тут вино.
Запам'ятайте цю фразу. Значить, подивіться на пол Єви. Тут отакі от шняги. Просто от зараз ви на екрані побачите відео, як це произошло.
На, на углі, будь ласка.
Братислава. У неї углі.
Я коли прокинулася, не зрозуміла, що це було.
Да, а вони хотіли вчора купляти три пачки їх. Три пачки. Я кажу, куди вам три пачки? Я кажу, ну на будущее. Я кажу, вам одну хватить.
Моя кімната ніколи так не виглядала.
Все, іди сушись, я йду, ухожу від тебе. А де как в Братиславі? Ммм, виходить через хвилину.
У нас тут вино, у нас тут вино.
Плач. Плач.
Блядь, я ж не встигну це прибрати.
Малишки вийшли. Газуємо на метро. Ми трошки вийшли на десять хвилин пізніше, тому що казус.
Знімав?
Не в той момент, але типа після вже, да. <laughs> Ти нас ти так цікаво паспорт достанеш. Це жадність фраєра погубила. Машина нас зіб'є.
Бе, бе, бе.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Тут так зелено, подивись наліво.
Вау, екологія. Це тому, що я айпад купив і не використовую бумагу. <laughs> Туалетну. Все ручкою.
О, ти вставиш сюди з вином?
Так в прошлому. Ну да, це...
Куди ти його вставиш?
Анал плаг.
<laughs> Коли Єва перестане говорити рандомні слова на людях.
Never give up.
На, на, на. О, Samsung.
Samsung.
Хочу Samsung. Ми приїхали, ми приїхали.
Мене кріплення.
Вот, Братислава, подивіться на неї. Ну, а цей вже, подивіться, вже. Собі в рот запіхнув. Ну тут гарно, гарно. Я це реально ощущається якась um, Spain or something. А як це понятно?
Подивись, нам на... А нам...
Да, йдемо туди, куди йдуть всі. О, господи, ці дві тупі, це три. Вообще нічого не вміють. Ну ми кудись вийшли, ми не знаємо, де ми.
Ніде не Вот он.
<gasps> Мені вже подобається це. Я хочу на терасу їсти.
Хочу морозиво.
Боже, ми знайшли якогось мужика в землі.
Ми сфоткаємось. Ми зараз будемо фоткатись тут.
Звісно. Чого ти не дивишся? Це мужик в землі.
Це Хабіб. Хабібі Роза.
Я хочу його погладити.
Так я теж.
Я теж.
Всі ми будемо гладити.
Люди.
Напишіть в коментарі, хто також хоче його погладити.
Ну, хорош, хорош. Мені подобається Братислава. Братислава десять з десяти. Вау. Впереді, пер, спер, як це? Спер, спереду, бля. Да. Короче, там замок Паланок. Um, окей. Ми шукаємо виход до центру обратно. Татрабанка. Там міняли гроші, кстати, в Кошицях.
Йоу.
Ой, та ззаді ще ця стіна стрьомна. О, господи.
Бем. Матерська школа СВ Уршуле. Ммм, який вайб.
Ну, угу.
Ммм. Я вже чувствую, як тут буде торговий центр. Да. Боже, так хорошо. На вулиці така хороша погода, дуже типу жарко, тепло, але при тому вітер такий прохолодний, і це так ідеально. Це типу та сама класна погода. Де Макс дівся? Ууу, Макс Сутка знайшов виходи.
О.
Дивіться, ну, Мілан? Да. Ой, тут так хорошо. Ммм, мгм, мгм.
Угу.
Дивися, стоїть, стоїть. Гадемака. Значить, ми прийшли поснідати. Чому там, де я, там діти завжди ревуть? Ну хватить, уйдіть. Не люблю дітей, які ревуть. Коротше, да, ми сидимо, чекаємо нашу їжу. Я заробляю собі варікоз, як ви бачите.
Блін, точно, варикоз. Збираємося.
Да. Лале, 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 лале. Нам принесли сніданок. Ми будемо їсти. Боже, я такий голодний, ви не уявляєте, це виглядає супер смачно. Все, між іншим. Смачного всім, хто їсть. Затичку. Ступеньки. Конечно. Ательє. Боже, тут ще є ательє. Тут ще є ательє. Боже, тут так гарно. Боже, а тепер ми реально як на морі. Вискочка. Музей. І тут дуже неприємні співпрацівники. шістнадцять років. Я забув повний білет. Капець, йому шістнадцять. Ми знайшли Періс. Періс Гілтон. Зараз він нас не скіпнув.
Напишіть в коментарі, чи сумували ви за Максом.
Вони такі, хто такий Макс? Ой, так гарно світло падає, чекай, тобі сфоткаю. Це, напевно, найкращий музей, в якому я був. Да, мені тут дуже подобається. Почервонів, стидно стало. Він стоїть на колінах перед моєю голою ногою.
Да-да-да.
Оце каторга. Предісторія. Я дуже сильно, дуже сильно люблю Львів круасани, прям капець як сильно. І я дуже сильно хотів Львів круасан, а вони закриті. Вони, типу, скоро відкриваме. Ну ладно, йдемо за морозивом.
Одна кулька два п'ятдесят.
Як у нас? У нас дві кульки, три з фігом. Вау.
Це дуже солодко.
А ти це не пробувала, тобі це не понравиться.
Це буде сахарна кома.
Дай попробуємо. Дивіться, ми знайшли мене, Saturr, а тут нова пошта. Це, оце вайб. Ой, тут ще якийсь coffee shop, але там і я, Saturr. Прикол, Словенсько-Україна. Гарно, гарно. Так ми не можемо до тих ворот дійти ніяк, яка різниця. Ми, возможно, вернемося. Тут дуже гарно, ми йдемо сюди. Ух, тут сквознячок ще хорош. Я чую троскот.
Ми, ми пропустили, я не дивилась.
Ми пропустили то, де ми перший раз побачили журик.
Блін, мені, мені той двір так сподобався.
Там тільки кава, макава, макачина. Luxury місце, звісно, таке. Мені все подобається. Ура, ми поїмо смачно, всі все знімають, ну.
Як тобі? Зараз будемо все пробувати.
Ми підтримуємо українське.
Що купили? Що купили? А, я ще чуть на цьому велосипеді не збив. Що купили? П'яну вишню купили. Що тут за звуки? А куди ми йдемо? На набережну.
Um...
Пірат Кенді. Ну, ніби хочеться. Ну все, Братислава, пока. Боже, ці тут теліться, як не в себе. Ну ви подивіться на них. Дивіться на це, ці два позоріща.
Треба на спишку на нуль п'ять з паспортом.
Може, бабусь, їдемо додому. Знаєте, як то кажуть, в гостях добре, а вдома.
Найкраще.
Сьогодні було дуже класно, я дуже рад, що ми поїхали. А наступна зупинка Парис.
Золоті ворота.
<laughs>
Я пущу слюну.
Давай, щоб всі це побачили. Не ожидав такого повороту событий. Я теж буду слухати музику. Ти можеш ще раз сказати це?
Ну це просто чиназис. Чиназис.
Оголи вухо, а воно в тебе оголене. Як вам чувствується вдома?
Ну свіжо, аромат мочі надихає.
Це від Макса. You know what it is. Я хочу стати їм кросовки срочно. Чому ми так далеко?
Шість хвилин. Help.
Але нам краще там, виход там.
Душлямпа. Душлямпа.
А куди ми їдемо? На Фолькстадт.
Додому. Залишки Братислави мені осталось. Ну, давайте оцінимо цю поїздку Братиславу. До десяти.
Це десять з десяти.
Да, десять з десяти. Для мене це десять з десяти, мені сподобалось.
десять з десяти. Кайф.
Ага, ага, підлаштувався, а? Ну, по мені, по мені видно, що я фанатка.
Кухарка Ірочка.
І, і садовий цверк.
А, бабуся. А, дедушка Віталік. Кого?
Менше вогню.
Одиничка.
Кур'ят кол! Наговорился!
Кушнір наговорил.
У нас в Рівному розмовляють українською.
А у нас в Кременчуці. Я так люблю Кременчук, ви знали. Це не прикол. Це реально прикол, я його реально люблю завжди.
Ну добре, ви будете горіти їсти.
Ми <laughs> будемо говорити в аду. Він іде непомітно, щоб не включилось знову світло. Він питається непомітно йти. Якщо воно включиться, реально сразу собі. Ще заблокуємо його планшет. <laughs> Ні, його планшет заблоковано. Так, я собі взяв піцу. У мене сьогодні такий день, що я просто весь день монтую, я більше нічого не роблю. Ну, як ще роботу онлайн з контентом, але взагалі, да, монтую відео. Я ще нічого не їв, тому зараз поїм піцу. Вже не знаю, десята, дев'ята вечора.
Ми застряли! Ми застряли! Нас ніхто не...
Реально?
Бля!
А що робити в такій ситуйовіні? Тихо, не видихаємо воздух, його мало.
Це ж, це ж п'ятниця вечір. Твою мать, тут є це, тут є це, тут треба якось дзвонити.
Ми застряли в ліфті.
Ми застряли в ліфті, Аріна, блядь.
Чекай, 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 чекай. Застряли?
Да.
Да, нас ніхто не відкриє, Арін.
Визви, визви ліфт.
Зараз, зараз порішаю.
Ладно, все нормально. Тут жарко стоїть, тут стоїть дуже жарко.
Але ми на ми, бачиш, ми чуть-чуть.
Да-да-да, тут воздух є, це все. Ні, ми не на поверсі, бруду.
Ми на поверсі.
А, да, ми на поверсі. I think it's time for snap.
Взяли на Аріна написала, they were stuck. Така от ситуйовина вийшла, ви мене ще бачите ззаді. Так от ми з'їздили в Братиславу, це було офігезно. Поїздка почалась з того, що ми розбили бутилку. Перед тим ми застряли в ліфті, це просто був вообще якийсь прикол. Я навіть не можу писати, ми там пробули сорок хвилин відтоді, але все окей, ми вийшли і пішли на паті в общагу. Що ще сталося після цього відео? Ми ще з'їздили ще в одну країну, і я теж зняв це на відео, тому, скоріш за все, наступне відео буде звідти. Мій брат женився. У мене стало менше роботи, я себе трошки розгрузив. І я провалюю дуже жорстко універ, тому що я майже там нічого не роблю, і тому я прям дуже жорстко провалюю, тому слідуючий семестр мене жде все по-новому. Уху. Queenka, I'm hot, my book, my booty's hot, spotlight, I'm star, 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 Queenka, I'm top, I'm twerking on the runway, I'm a queenka, I'm a queen. А так як тепер ще початок нового місяця, я вам зараз зроблю розкладик Таро. А то я вам пообіцяв, що я зроблю, що я буду робити розкладики у відео, відтоді я забуваю їх робити, а зараз якраз початок місяця, я вам зараз на травень. Цей розкладик дійсний буде тільки для тих, хто на мене підписаний, хто продивився це відео, хто лайкнув його і хто ще його і прокоментував. Розумієте, на всіх інших нет. Ну, звісно, я ще не знаю, що там випаде, там може випасти повна жопа. Ну, зараз ми це узнаємо, да? Я буду з першого разу все робити. Як пройде травень дві тисячі двадцять четвертого року у всіх людей, хто подивився моє нове відео, лайкнув, прокоментував його і підписаний на мене? Думайте, думайте про це. Так, витягуємо вам карточку. Вам випала карта «Закохані». Це карта про якийсь вибір, тобто вас чекає якийсь вибір у цьому місяці, але він може бути важким, але при тому а, це все ж таки якась позитивна карта, і тому який би вибір ви не зробили, він буде правильним, він буде позитивним і з хорошим ісходом. Все буде окей, тобто ви виберете правильну сторону, якщо так можна сказати. Коротше, наскільки би не був важкий ваш вибір, він буде позитивним виходом з ситуації. Це відео досить коротке, але воно супер веселе, як на мене. Пока-пока.